Веся Українка контра сперо. Геть те, думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таке сподіватись. Жити хочу, геть, думи, сумні. Я навбоєм сумнім перелозі. Будусіять бурвисті квітки, будусіють квітки на морозі, будуть на них сльози гіркі, і від тістих гарячих розтане та я міцна, може квіти зійдуть, і настане ще для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагуту страшную, буду пісню веселу співать. Вдовгою темною нічку не видно, ні столю, ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну в владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таке сподіватись, буду жити геть, думи сумні.